За останній тиждень в зоні відповідальності нашої бригади, яка перебуває в напрямку міста Селидове, відносно ситуація стабільна. Мінімальні спроби ворога проходити малими піхотними групами, нічого не змінюється. Вони знищуються на підходах в населеному пункті Михайлівка. Техніки важкої броньованої не залучають, оскільки всі спроби були марні. Але ворог не полишає спроб і здійснює тактику просування вздовж доріг, тим самим відрізаючи шляхи логістичного спрямування до наших підрозділів. В лобову атаку вже не йде на населені пункти, що ми спостерігаємо з населеним пунктом Українськ, тобто вони південніше намагаються створити ситуацію оперативного оточення, зайти з флангів, зверху, знизу, взяти під вогневий контроль шляхи пересування і тим самим ускладнити роботу в населеному пункті. Далі тактика ворога відома, він просто буде застосовувати вогневий шквал, тобто застосує важку артилерію, системи залпового вогню та каби і буде намагатися проводити штурмові дії на згарищах і попелищах. На відміну з першою декадою вересня, коли ворог наступав просто накатами там групами по двадцять-тридцять військовослужбовців, коли спостерігалась тенденція там і до сотні е- підтверджених двохсотих, то зараз це ну, до взводу е- чисельністю. Вони просувалися на цьому напрямку лише вдень, зі світанку до заходу сонця, але почали активізовуватись на якомусь проміжку часу групи, які пересувалися вночі, і серед них були більш підготовлені. Тобто в основній своїй масі це піхота, скоріш за все, яка нещодавно прибула до підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Тобто деякі навіть не, не знають маневрів протидії еф пі ві та дронам, тому це спостерігається. А групи, які задіялись вночі, мали прилади нічного бачення і так досить успішно намагалися протидіяти еф пі ві-дронам. Але ну, декілька спроб було, були з еф пі ві-дронами знищені і більше таких намагань не було. Селидове повністю перебуває під контролем, під контролем Сил оборони України і ворога там немає. Пересування будь-якою технікою, будь-яким шляхом по Селидову дуже небезпечно, це тільки за наявності ребу, але вони використовують змінені частоти, тому ситуація така небезпечна. Залишається ще досить така велика кількість, ми спостерігаємо людей на вулицях, і якщо вони звертаються, то ми власними силами проводимо евакуацію на Покровськ і передаємо на місцеву громаду, яка вже і далі їх перенаправляє.